По напрямку від центру ви бачите спільну смугу, на якій курсує одночасно і громадський транспорт, і відповідно приватний транспорт. Що стосується в напрямку до центру, ви бачите підняту зупинку за моєю спиною, і ліва смуга – це є для руху громадського транспорту, для трамваїв і автобусів, а права смуга – це, власне, є смуга для автомобілів приватних. Вже з завтрашнього дня ми плануємо запускати повноцінну трамвай «Сімірку», щоб він курсував, власне, вулицею Шевченка. І також плануємо запускати 61-й і 17-й автобуси також вулицею Шевченка, щоб пасажири могли якісно пересуватися цією вулицею.